НАБУ готує антикорупційні рейди в Міноборони. І напередодні, нагадаємо так само нашим глядачам, 12 листопада стало відомо, що до Києва приїхав новий офіцер Федерального бюро розслідувань. І, власне, там відбулася розмова із детективами НАБУ щодо, знову ж таки, все це стосувалося справи Міндіча.
Так, але дивіться, тут що цікаво з точки зору от взагалі цих обшуків можливих в Мінобороні. Вони ж будуть шукати з приводу Умєрова, ну, скоріш за все, правильно?
Ну, Умєрова прив'язувати до Міндіча. Умєров виїхав зараз у справах.
Да, Умєрова прив'язувати до Міндіча, але Умєров більше прив'язаний не до Міндіча, він більше прив'язаний до Андрія Борисовича, розумієте? От в чому суть.
Угу.
Тому що після того, як він пішов з Міноборони, ну, без Єрмака б його секретарем Ради, ну, РНБО б не зробили, розумієте? І тому тут може бути така історія, що там Міндіч не Міндіч, але якби це вдарить по Єрмаку так от опосередковано, і може бути там не надто приємно. Ну, будемо дивитися. Я до того, що поки ми не маємо згадок Єрмака, але ці згадки можуть з'явитися в будь-який момент. До речі, ще один цікавий факт. Дивіться, от чисто з точки зору піару, єдина людина, яка правильно відреагувала на всю цю історію, був Умєров, який, як тільки його прізвище згадали в суді, викатив пост, що я знаю Міндіча, знаю, я зустрічався з багатьма іншими людьми.
Угу.
Була справа, він хотів впарити, ну, по-іншому там було красиво написано, але логіка така, він хотів впарити погані бронежилети, але я цього не допустив.
Угу.
Слухайте, ну, класна робота на випередження. Ну, вже якби сказав, що да, знаю, але він був якби ніяким.
Наскільки ми розуміємо, Умєров зараз у закордонному відрядженні, як він сказав, у справах він там намагається розблокувати процеси обміну. Тобто він зараз не в Україні. Ви знаєте, якесь, ну, насправді, дежавю. Я нагадаю нашим глядачам, хто не дивився учорашній ваш вечірній стрім, ви говорили про те, що так, Умєров спрацював на випередження, і ви, ну, припускаєте так, що він все ж таки повернеться. Довго він в цьому своєму закордонному відрядженні не буде.
Повернеться, так.
Щось подібне ми спостерігали із Чернишовим. Пам'ятаєте ось цю історію в Червневу, коли так само в нього було відрядження за кордон, але там якимось дивним чином туди виїхала вся його родина. І от знову ж таки Міндіч, за даними ряду українських мас-медіа, їздив, щоб переконувати Чернишова повернутися. Хоча офіційно було заявлено, що Чернишов поїхав так само у справах.
Да.
Тобто це не був якийсь його просто виїзд як втеча, тому що там у антикорупційників до нього були питання. Як гадаєте, хтось, ну, зараз відправиться Умєрова переконувати, що треба швидко зараз повертатися, щоб цей негативний шлейф, який зараз навколо нього, зняти?
Дивіться, тут же ж питання не в швидкості. Я думаю, що Умєров повернеться, в нього немає поки ніяких особливо великих проблем, мені здається. Ну, Те, що там згадували про якісь зв'язки Міндіча, там Умєрова і так далі, але дивіться, Міндіча вже ж немає в Україні, в Україні його не буде. Якщо навіть почнуть якісь перевірки в Мінобороні, пройшло вже достатньо багато часу, коли міністром є Шмигаль. Значить, щось там вже кудись, можливо, зникло і так далі. В іншому випадку завжди ж можна сказати, що це робили люди, які були підлеглими, да? Тобто на нижчих десь там щаблях. Ми знов-таки, ми не чули поки в цих плівках конкретного згадування міністра, колишнього міністра оборони. Це важливий дуже момент. Тобто там не було ніяких розмов, от які ми бачили там по Єрі, там хто там ще, Рудої, там і так далі. Ну, от всі там, там всі прізвиська, да, які вони використовували. Значить, такого поки не було. Може, з'явиться, але, ну, слухайте, неповернення Умєрова, давайте на секундочку таке собі представимо, ну, це ж просто катастрофа для Зеленського.
Ну, абсолютно.
Ну, слухайте, людина, я розумію, що...
Ну, дивіться, а не повернення Чернишова тоді, наприкінці червня, це теж була б катастрофа?
Ні, це теж була катастрофа, в принципі, але вона не зрівнянна з катастрофою Умєрова. Я поясню чому. Тому що Чернишова все ж таки призначав хоча б формально Кабмін і Верховна Рада.
Угу.
Да? А хто призначав Умєрова і взагалі його тягнув сюди?
Правильно.
Президент, який спочатку на міністра оборони, і потім на секретаря Ради національної безпеки і оборони. Ну, слухайте, на секундочку, секретар РНБО, який не повертається в Україну, ну це просто самогубство там для влади. Тому я думаю, що Умєров якби повернеться, і що там з ним буде далі, це, ну, цікава, звісно, історія, але вона навряд чи буде, ну, прям така супер негативна для влади. Там, скоріш за все, будуть інші фігури. З іншого боку, ну, єдиний вихід з ситуації, який ми зараз бачимо, ну, це, мабуть, не звільнення там двох міністрів або ще якісь речі, це просто тотальне переформатування всієї системи влади. Це було би правильно, і це було би, ну, знаєте так, адекватно тим обставинам, які ми маємо, тому що, дивіться, у нас точно є вже управлінська криза, але вона з великою ймовірністю наближається до політичної кризи.
Угу.
Тому міняти би треба було би все. Ну і найголовніше, президенту прийдеться, хоче він чи не хоче, йому прийдеться пояснити, мабуть, суспільству взагалі, що там з Міндічем. Ну, це треба пояснити, розумієте? Тому що ми слухаємо плівки, я розумію, це плівки. І я вже казав неодноразово, і ще раз повторюся, що я не сильно вірю, наприклад, що президент України, конкретно Володимир Зеленський, прям задіяний в корупційній схемі. Ну, мені це здається малоймовірною достатньо історією, просто в силу там обсягів, об'ємів там і багатьох інших якихось речей, да?
Угу.
Ну і інших якихось моментів. Але те, що його могли там спокійно використовувати, або що він не міг не знати, що хтось чимось займатися, оце важливий момент, і його треба пояснити. Якщо Зеленський цього не зробить, ну так він від цього тавра ніколи не відміє, не зможе відмитися просто.
І проводити якісь паралелі там з попереднім президентом, ще якісь там речі, вони взагалі не працюють, тому що це неспівставні масштаби, просто неспівставні масштаби. Те, що ми зараз бачимо, мені здається, це найбільша корупційна оборудка, ну, як мінімум, вона може поступатися тільки одній оборудці, це оборудці Павла Лазаренка. Пам'ятаєте, у нас такий був колись давно там прем'єр-міністр, все інше вона давним-давно переплюнула, плюс не забуваємо контекст, війна. Тобто тут все очевидно і все зрозуміло.
Реакція Сполучених Штатів Америки. Аналітики зараз звертають увагу на це, буде вона чи ні, буде якось особисто там Трамп реагувати чи ні. І ще одна теза, яку, я думаю, ви чули від ваших колег, політичних аналітиків, політтехнологів, які говорять про те, що зараз американська адміністрація може справу Міндіча використовувати як інструмент тиску на Зеленського. Ми знаємо, що знову росіяни активізувалися. Лавров говорить про те, що, мовляв, ну, потрібно готувати зустріч Трампа та Путіна, але от вимоги Росії такі. І всі ці вимоги, вони продовжують залишатися максималістичними. Плюс тут же ще потрібно згадати, що Лавров, він якось останнім часом, його немає на офіційних заходах, але він з пресою досить активно спілкується. Так от, одна з його нещодавніх заяв була такою, що нібито американці росіянам пообіцяли перед Анкориджем, що, ну, Зеленський там не заважатиме мирному врегулюванню. Ось приблизно так якось формулювання звучало від Лаврова, а фактично це означає політичний тиск на українського президента. Тож, як ви от, ну, ставитеся до такої ще версії, що ось так цю справу можуть зараз використовувати американці, це по-перше, а по-друге, реакція, як гадаєте, чи буде від адміністрації американського президента?
Ну,
Чи це внутрішня справа, і тому вони на це реагувати?
дивіться, з приводу реакції, ну, я не думаю, що вони будуть занадто сильно її якось коментувати по одній простій причині. Нинішня адміністрація перевіряла всі поставки, які були в Україну, і вони не знайшли жодних порушень.
Так, аудитори приїжджали.
Ця історія стосується корупції з українськими грошима, давайте так скажемо. І, до речі, через це ми не будемо мати проблем з європейцями, тому що гроші, які дає Європа, вони теж всі контролюються, перевіряються, і там не було жодних корупційних історій. І сьогодні ми, до речі, отримуємо, от ми з вами говоримо, я читаю, що пані Підласа, голова бюджетного комітету, пише, що сьогодні Україна отримує транш прямої бюджетної допомоги від ЄС 6 мільярдів євро, да, тобто нам прийдуть. Тобто європейці відразу сказали, що дивіться, В нас питань нема, по нашим грошам все чисто, чесно, якби, да, ми це перевіряємо, там же аудит постійно проводиться. А те, що ви боретеся з корупцією, ну добре. Ну, знаєте, є ж такий вислів, що систему характеризує не помилка, а реакція на помилку.
Мгм.
Тому тут може бути все більш-менш і достатньо оптимістично на це дивитися. Але от з приводу американців окрема історія, чисто з політичної точки зору. Очевидно, що вони можуть цією історією скористатися для того, щоб якось посилити тиск на Зеленського. Ну, наприклад, що давай там, слухай, швиденько там виходьте з Донбаса, миримося, те, що Росія там типу хоче, да?
Мгм.
Ми вам будемо допомагати, ми вас не кинемо і так далі, але ну треба піти на певні поступки. Дивись, в тебе погана ситуація, в тебе хитає, розхитує, зараз Майдан почнеться, там друг Міндіч і так далі. От ФБР чомусь приїхало вчора вже <laughs> поспілкуватися, кажуть, з детективами НАБУ з приводу цієї історії.
Мгм.
Ну, коротше кажучи, вони можуть дуже жорстко цю історію якби розіграти. Але знаєте, отут є один момент. Ну, американці цинічні в цьому плані, дуже цинічні, тим більше ця адміністрація, і вони дійсно можуть це використати по повній програмі. Але момент полягає в тому, що як би американцям не хотілося, але конкретно від одного Володимира Олександровича ні чорта не залежить. Просто не залежить. Він не є тією людиною, яка може сама поїхати і щось підписати. В Україні це так не працює. І, <laughs> розумієте, перед Зеленським просто може стати, ну, вибір, або він, типу, ну, давайте от змоделюємо негативний сценарій, да? Йому кажуть тільки так і все, поїхали, да?
Мгм.
Він або їде, підписує, і все, йому можна не повертатися. Ну, просто не повертатися, тому що суспільство ж все зрозуміє.
Мгм.
Ну, навіть той факт, що ми з вами зараз обговорюємо гіпотетичний сценарій, означає, що його неможливо приховати. Ну, тобто він буде на поверхні, він буде зрозумілий. Або він виходить і каже, там, що ну, мене там шантажують, ми там, вибачте, лоханулися, да, як він колись казав, я несу повну там відповідальність, це теж моя вина, вони скористалися моїм ім'ям там і так далі, я все виправлю, я обіцяю, ми все зробимо. І що тоді Штати з цим зроблять? Да нічого, тому що це трошки не та історія, розумієте? Як би там не кричали про якусь тотальну корумпованість України і там залежність нас від кого, ну, в реальності цього немає. І тому американці можуть підтискати, американці можуть розганяти певні сценарії, вони можуть виходити з певними пропозиціями, але поставити ультиматум або взяти Зеленського, вибачте, за одне місце, ну, в них не вийде.
Мгм.
Тобто, ну, чому? Тому що немає поки на це підстав. Але я уточню, ну, тільки за умови, що ми не почуємо щось нове. Щось нове.
Мгм.
Ну, знаєте, там прямо на плівках щось таке, яке там розірве мозок, але, ну, мені, ну, і там буде конкретно Зеленський, да? Бо, пам'ятаєте ж, були ж історії, що, можливо, є плівки, де прям голос Зеленського, де він прям десь говорить.
Мгм.
То всього ж все почалося, що писали, типу, в квартирі, і там може бути, «Українська правда», до речі, писала, і там може бути навіть голос там Володимира Олександровича. Ну от якщо нічого такого не буде, тоді буде зовсім інша ситуація.
Дивіться, знову ж таки, от повертаємося до того питання. Ті, хто стежить за вашими ефірами, знають, що ви задаєтеся від випуска до випуска, яким чином так Міндіч виїхав. Ну, з того, що ми прочитали в пресі, підстави були законні, в нього троє дітей до 18 років, і він цілком може виїхати за кордон. Але якщо 15 місяців була санкція на проведення стеження, так, аудіозаписи і так далі, фільмування, власне, ось цих розмов, очевидно, що, можливо, мала би бути і санкція, яка би обмежувала його пересування, чи ні?
<laughs> Очевидно.
Чи це так не працює? Просто, ну, от для розуміння, якщо ведеться слідство, якщо вже, ну, є натяк на підозру у вчиненні корупційного злочину.
Так, треба було слідкувати. Да, я чув, що є, ну там от кажуть, що типу НАБУ його випустило там і так далі. Я думаю, що тут історія була трошки інша. Вони готувалися до того, щоб дійсно прийти до нього з обшуком. Під час обшуку вручити, скоріш за все, якусь підозру. Ну, як це відбувалося, да, з іншими.
Угу.
Ну і далі по процедурі. Бо я там чув від деяких своїх колег, вони кажуть, НАБУ повинно було йому відразу дати там підозру. Ну, воно трошки не так працює, там же є процесуальне.
Ну, треба ж так зібрати, є процесуальна так.
Ну, ви не можете просто людину подати в розшук, доки немає рішення суду, розумієте? Там не можете заборонити виїжджати людині з країни, доки немає рішення суду. Щоб було рішення суду, повинна бути підозра, його привід до цього суду. Там, ну, коротше кажучи, це процесуальна історія. З Міндічем, скоріш за все, було так. Він реально дізнався, або ну, там люди довкола нього дізналися про це буквально за пару годин, кажуть, що за 4 години він дізнався.
Угу. І він дуже швидко зміг
Він виїхав з України, дивіться, він виїхав з України о 2-й годині ночі.
Угу.
Друга година ночі, друга з копійками. Це офіційно було сказано, в тому числі Державною прикордонною службою.
Угу.
Я, до речі, мені підписники сказали, що прикордонні пункти працюють без врахування комендантської години, але за умови, якщо ви прибули там, ну, до цього, ну, на цей пункт. Тобто ви можете виїхати якби і вночі, але ви повинні бути на деякі пункти, не всі.
Угу.
Деякі пункти працюють і в комендантську годину, але ви повинні...
Угу. Угу. Ну, складно уявити, що, наприклад, залізницею Міндіч їхав і перетинав кордон.
Да, так от дивіться, він як туди попав? Він тоді, скоріш за все, попав, оце жарт не жарт про Карлсона, да? Але він тоді, скоріш за все, долетів гелікоптером. Тобто його на гелікоптері тоді відвезли. У нас гелікоптери літають по країні, літають далеко від лінії фронту.
Угу.
Ну, я це знаю, я неодноразово сам бачив. Тобто, і ми пам'ятаємо, ну, знаєте, ту трагічну історію з міністром внутрішніх справ, коли розбилися, да, на гелікоптері. Тому його просто вивезли, але, ну, очевидно, що його ж не НАБУ вивозило, да? Його вивозили якісь люди, які хотіли, щоб просто він, як головний фігурант справи, не залишився в Україні. От зараз цікаво було б з'ясувати, як він попав на кордон, як він за 4 години з Києва потрапив на кордон. Ну, в принципі, крім гелікоптера, інших варіантів, мабуть, немає.
І от подивимося, тут, мабуть, слідство повинно дати якісь відповіді. І, до речі, представникам набу і САП теж не завадило б вийти на якусь зараз прес-конференцію і на деякі питання дати відповіді. В тому числі на те питання, яке ви задаєте. Чому? Тому що воно для них не надто приємне, але воно відповіді потребує. Ну, як ви випустили людину, чому ви там не проконтролювали, там якось не зупинили, хай пояснять, скажуть, що ну не могли, тому що по закону не мали права, там, чи ще якісь речі.
Ще одне питання – це, ну, знову ж таки, от реакція Європи. Ми розуміємо з тих заяв, які пролунали, що наші європейські партнери, ну, якщо там не брати до уваги заяву Сіярто, який говорить про те, що потрібно зупинити фінансування Україні, ми розуміємо, що наші європейські партнери, вони говорять про те, що серйозна боротьба з корупцією має бути в Україні, але, ну, вони продовжують підтримувати Україну, продовжують стояти на боці України.
Угу.
Чи означає, зокрема, остання заява G7 про те, що жодних проблем із фінансуванням, як би того не хотілося, я не знаю, тому ж Сіярто, так, який робить такі заяви, все ж таки, на щастя, не буде. Тобто фінансування, воно продовжуватиметься, тому що це для нас вкрай важливо.
Фінансування буде продовжуватися. Дивіться, воно буде продовжуватися, я в цьому не сумніваюся, тому що, ну, по-перше, Сіярто ні на що не впливає, Угорщина і так нам палки в колеса ставить, і раніше це робила, да? І гроші угорці нам не дають. А по-друге, європейці це зроблять з двох причин. Перша причина. Вони не хочуть давати додаткових козирів Путіну, і вони прекрасно розуміють, що головний ворог – це Росія. І, ну, ставити таку підніжку України, ну, вони не будуть. А другий момент, друга причина полягає в тому, що, як я вже казав, в них нема претензій до грошей, які виділяли вони. Там нема корупційних скандалів, все це перевіряється, там проводиться постійний регулярний аудит. Тобто вони не можуть сказати, що ви крадете гроші платників податків. Ну, не унікальність, знаєте, це, мабуть, наше спасіння, я зараз дивну річ скажу, цієї ситуації в тому, що це корупція на українських грошах. Розумієте? І тому вона не повинна сильно вплинути на наші взаємини з європейцями. Якби, не дай Боже, там всплили або вспливуть гроші європейців чи американців, оце буде катастрофа. Ну, судячи з усього, цього там немає. І в Мінобороні цього не буде, тому що, скоріш за все, всі закупівлі, про які там будуть іти мова, робилися за кошти державного бюджету України, за кошти українських платників податків. Тобто там гроші українців фігурують. І це нас в цій ситуації врятує. Європейці скажуть, що ну дивіться, в нас проблем не було, там все типу чисто, а то ваша внутрішня історія, добре, що ви на неї реагуєте, ну боріться з корупцією. Корупція є в усіх країнах світу, головне з нею боротися. От логіка буде така. Ну і принаймні, судячи по заявам, вони цієї позиції зараз дотримуються, я сподіваюся, що вони її не поміняють.
Ігоре, щиро дякую за цікаву розмову і дякую, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
Дякую.
Я буду закликати наших глядачів підписатися на «Цинічну політику», авторський канал Ігоря Рейтеровича, так само на нашу YouTube-платформу і стежити за свіжими оновленнями. Ми тримаємо руку на пульсі і тримаємо вас у курсі усього найактуальнішого.